Ну, так як всіх людей, відключення світла. Ну, така сама головна проблема.
Та не знаю, наче таких і нема великих проблем, крім війни.
Війна поки.
Недотримання графіків подання електроенергії. Написано одне, по факту інше.
Ну, можливо, відсутність лівньовок, чи я не знаю, що, що воно так затаплює.
Ну, звичайно, нас усе хвилює, звичайно, тільки щоб було мирно, тільки щоб не було повітряних тривог, тільки щоб скоріше настала перемога. А так все чудово. Місто красиве, парк прекрасний.
Мабуть, після зливи величезні потопи на вулицях, тому що забиті сточні люки. А і для тих, хто ходить, і для тих, хто пересувається на автомобілях, велика проблема, мені здається.
Відключення світла, звичайно, на перший погляд, це сама складна проблема, тому що нема світла, ось ми ходимо, гуляємо, не знаємо, що робити.
Ну, це скрізь такі проблеми. Немає світла, а із-за цього немає води. Я в селі проживаю, то у нас все підв'язано до електричності.
Аби дороги нормально зробили, бо ну, не можна їздити на цьому по ямах.
Да особых нет. Я, я уже, как говорится, человек похилого возраста, так что, в общем-то, меня почти все устраивает.